І так, всім привіт. Сьогодні у нас 20 травня. Завожу зараз пасатіка, 8:30. Їду на сервіс. Зараз буду заводити, але що я побачу? Дивіться. Дивіться. Качка. Отак собі ходить, просто п'є водичку. Качка. Ха-ха. Ну ладно, треба заводити пасатіка. І зараз гляну, чи все буде гуд. Так, ідемо туди. Глянемо. Ну, солярка не летить. Поки що. Ну, значить, їду. Бігом, поки нічого не накрилось. І так, пасатік доїхав, я доїхав. Все добре, <clears throat> на щастя. Ну і що, зараз будемо оставляти його. І подивимося. Ось оцей сервісок, типа. І зараз що нам скажуть. Все, залишив я пасатіка, буду дивитися. І тепер я шурую. А, до речі, сьогодні в Гданську плюс 20. Я на шортиках. І тепер йду додому. Ну як йду додому? В сторону дома наразі. Але тут, типу, погано, коротше, у них зроблено, що немає ні пішоходного, нічого, коротше. Отак треба йти по під цим, коротше. Отак тулить. А я тулю. Все. У Ані сьогодні останній день в Гданську. Ні, завтра ще передостанній. Тобто сьогодні передостанній я забрав ноутбук. Я нікому не казав, але я заказав ноутбук.
Нетбук.
Ну, кур'єри теж, коротше, жопасті. І він не хоче оставляти, типу, додому завозити, а він оставляє біля жабки. Коротше, в жабці біля нас. Просто взяв, оставив, типу, а тоді треба йти самому забирати. От такі жуки, коротше, щоб не їздити. Ну, я так само, звісно, делав. А ось Гданськ.
Гарний.
Ой, Анюточка, квіточки.
Квіточки, гарний.
У-у-у. Ситуація по пасатіку наступна. До мене подзвонив власник сервіса. Вислав мені фотографії, що оказалось, що ще, наприклад, подушка на низу, та, що держить коробку, там є такий лізак, його називають, як ну, лізак, типа ця. Ставлю фотографії. Порвався цей сальничок, потім, значить, потім наконечник рульової тяги, там порвався теж цей пильник. І все, він, коротше, вже почав шататися, хитатися. І остання річ це та, що ззаді щось почало в мене стукати в подвіски.
Хоча амортизатори були добрі. Амортизатори недавно були мінялися, вони такі, типу, ну, нормальні. Але останнім часом, як їду по такій бруківці, то воно трошки так якось стукає дивно, типу, ну. І він мені вислав фотку, значить, <clears throat> що по цей лопнув, коротше, лопнула пружина. Пружинки були вже там такі старенькі, підржавівші, і одна не видержала, і вона просто лопнула. Там він, звісно, вислав фоточку, не дуже по ній там що понятно, ну я сразу поняв, про що йде мова. Комплект. Коротше, ну і полуось, так як я і думав, що була така в мене вібрація. На кузові, вібрація на кузові була, тому треба поміняти полуось, бо вона вся там розбита. А, і саме ж головне, саме головне за топливо, то, що в мене було на цьому на моторі, калюшка собиралась. Це обратка дізеля, тобто там форсунки підходять, а потім йде обратка солярки. І там така, не знаю, що так зробили, коротше, чисто пластикова втичка. І ця пластикова втичка просто поламалась. Вона там недорога, щось там 100 злотих чи там 150. Так що то таке. Ну, коротше, в сумі вийшло у мене 1500 злотих самі, коротше, запчасті. Ще за роботу. Ну, такое. Коротше, Volkswagen. Так, і тепер наступна річ — це ноутбук. Навіщо я купив ноутбук? Ноутбук мені треба для того, щоб монтувати відео зараз, ну, щоб було удобніше, я взяв більшу діагональ екрана. Тому що на цьому маленькому, що в мене є, ну трошки неудобно, воно не багато чого видно, і коли треба багато монтувати, то це дуже довго і треба нахилятися, придивлятися більше. Ну і вже він трошки лагає, коротше, бо і пам'яті мало. Тут я взяв більше пам'яті. І чого ж я його взяв? Я його взяв, тому що є тільки один, ну, він був тільки один банк, який давав українцям на карту побиту рати. Рати — це типу як розсрочка, <clears throat> і його викупили. Тобто цього банку зараз більш не буде. Ще півгоду, він, наверное, півроку буде працювати. І потім все. Я зайшов чисто на сайт електроніки, подивитися, що як. І, коротше, вже не можна взяти рати, бо там був колись вибір такий більший. Можна було взяти там і на 40 місяців рати, і на 36, і лека, типа, ну, взагалі можна було. Було дуже багато вибору, а зараз його вже просто нема, і остались тільки одні рати з цього банку. Тільки один варіант, і все, і більш ніякого нема. Тому я взяв попробувати, ну, на сайті чисто заказати, чи мені пройде воно, чи не пройде, чи вони ще мені його видадуть, в принципі, взагалі. Ну і вони мені затвердили. І сказали: "Да, братішка, ми тобі його затвердимо і висилаємо". Тому я взяв новий MacBook Air. Ну, зараз подивимося, зараз буде розпаковочка, буду перекидати ще свої дані з того, ну.
І ось яка різниця між новим MacBook'ом. Зараз я зроблю отак на одиничку. І старим MacBook'ом. Ну, видно, що екран більший, звичайно, і це мені якраз і треба було. Тепер я під'єднав старий MacBook до нового MacBook. Тут вибирається оця міграція на інший комп'ютер Mac. І він зараз через цей проводок передає всі дані, все копірує на цей MacBook. Продовжити. Потрібно обновити систему. Пропустити. Да, все, продовжити. Опа. Так. Що зараз буде відбуватися? Так, тепер треба все оце продовжити. Надійний пароль, який потрібно перемістити. Не буду показувати. Продовжуємо. Гарантія, продовжуємо. Це вже використав програмне забезпечення macOS. Добре. MacBook Air на цей комп'ютер. Тепер у нас тут цей чубчик. Тобто такого ж раніше не було. Звичайний екран. Але ну, він реально більший в житті. Тобто буде. Я надію, що буде набагато комфортніше працювати.
І тачпад теж більший. Тобто він тут отакий, а тут ось о, менший наскільки. Ну, тобто. Ну і все, жду. А потім буду монтувати нові влоги вже на новому комп'ютері. Треба ще влог змонтувати з цього, з нашого тріпа, з нашого цього двіжняка. <laughs> Так що побачимось скоро. Пройшло декілька хвилин, і він мені написав отаку. Ще 8 годин, нічого собі. Ого, і тільки росте час. Мабуть, сьогодні я відео не монтуватиму вже. <laughs> Отакі діла. Так воно ще тільки. Братішка, ти куди погнав? Ну успокойся. Нічого собі. Ой, ё-моё, да. Походу, да, сьогодні я не буду нічого робити. 312, ну 313 тисяч файлів. Нічого собі, звідки воно тут все взялось? І дуже дивна штучка, тому що тут ще пише ніби, ну, ще далі процес іде. А тут все готово. А ну зараз спробуємо, що воно тут нам покаже. Є, тепер повожу пароль і зараз подивимося, що воно вийшло. Так, мене вітає Mac. Туду. Все. Все на місці. Клас. І я все ж таки буду монтувати відео. Сьогодні змонтував один вложик. Тобто, ну тут так. А, зараз воно не хоче гортати. На 25 хвилин, і воно там, ну, десь 2 хвилини буде мені це, коротше, рендерить. Що це дуже швидко, бо на тому моєму старому це десь займало би, ну, не знаю, хвилин би 10, може, щось таке. Тут 2 хвилини. Ще що прикольно, що реально то, що екран здоровий, в мене тут все поміщається. Набагато зручніше. Набагато зручніше, бо я собі тут скриваю цей і цей, а зараз не можу, бо воно рендериться. І можна краще працювати з цими всіми файликами, отак їх всі нарізати. Його тут дуже багато. Так, тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Матеріалу було на 1,5 години, я зробив 25 хвилин з цього. Звісно, з цього ще можна щось дещо вирізати. Ну, але що, оставив дещо, щоб оставив, бо так хотів, коротше. Так що таке. А ноутбук сам по собі прикольний. Подивимося, як він буде далі працювати. Ну, та й таке.